Може, мені знову вимкнути світло?
Будь ласка, перестаньте дразнити мене. Я більше так думати не буду. Яка була вірогідність, що саме в той момент він включить лампу, і ми відразу зустрінемось поглядами?
Не думаю, що дозволяв тобі думати про мене так, леді Імбир.
Зачекайте. Тоді я можу так думати, якщо ваша величність дозволить мені.
Мені потрібно трохи більше про це поміркувати.
Дурненький Ізан, це жарт, жарт. Ти ж не серйозно, так?
Ну, моя шкіра справді білосніжна та ніжна.
Справді? Навіщо вдавати стурбованість, якщо просто хочеш себе похвалити? Ага, так. О могутній володар шовковистої шкіри король Ізан, скільки ви ще збираєтесь стояти так далеко? Можете підійти ближче, я не кусаюсь. Навіть якщо я виглядаю такою, у мене є гідність.
Ні, вже занадто пізно, тобі варто повернутися додому, леді Імбир. Пристойна леді не буде залишатися у кімнаті чоловіка в такий пізний час.
О, ні, як пролетів час. Мені справді потрібно йти, але так не хочеться. Цікаво, про що зараз думає Ізан? Можливо, він відчуває те ж, що і я. Хотіла б я читати його думки, як він читає мої.
Що ще?
Я дійсно повинна піти?
Це небезпечне питання.
Яка різниця? Я вже думала про м'яку шкіру вашої величності. Було б непогано побачити її на власні очі.
Джинджер Тортен, жарти жартами, але у всьому є межа.
Вибачте, але я не жартую. Я цілком серйозно.
Ох, мені вже страшно читати твої думки.
Чоловіки не знають страху.
<laughs> Про що ти говориш?
Я відчуваю, що стою все ближче і ближче до Ізана. Хоча шкода, що на мені ярлик збочинки, але якщо так продовжуватися далі, то ми можемо уникнути поганого кінця, як у романі. Молодець, Джинджер Торте.
Тобі у будь-якому разі потрібно піти. Я завтра зранку зустрічаюся з герцогом Мікельсоном.
З герцогом Мікельсоном? Випадково це не через мої заручини?
Так, але я не знаю, через яку причину. Я не можу просто наказати герцогу розірвати заручини. Мені потрібна причина, яку він не зможе спростувати.
Це правда, хоч він і король, але він не може просто так командувати людьми. Крім того, Ізан нещодавно ним став, тому його позиція все ще нестабільна. Причина, яку він не зможе спростувати. О, у мене є хороша ідея. Ваша величність, як я говорила раніше, сьогодні я не хочу повертатись додому.
Що?
Ми скажемо, що сьогоднішню ніч ви провели зі мною.
Про що ти говориш?
Ми покажемо герцогу Мікельсону, що ми з вами в таких відносинах. Тоді він подумає, що я ваша жінка, і розірве заручини, правда ж? Звичайно, я не говорю, що ми насправді проведемо разом ніч. Хоча, якщо ви хочете, я не заперечую.
Перестань говорити дурниці.
Добре.
<laughs> Я просто хвилювався, що постраждає твоя репутація, леді Джинджер. Але якщо ти хочеш саме так зробити, то я не відмовлюсь.
Ох, ваша величність, ви турбуєтесь про мене?
Не турбуюсь. Просто обдумував варіанти.
В будь-якому разі, ви дозволяєте провести тут ніч, правда?
Так, я повідомлю вашій мамі, що вона не хвилювалася. Я не можу сконцентруватись. Всі мої думки про леді Джинджер. Ха, вона така цікава та непередбачена. Вона вже спить?
Подумати тільки, я проведу ніч в кімнаті Ізан. Я не можу заснути, у мене метелики в животі.
Вона так сказала, а сама безтурботно спить. Леді Імбир, що мені з тобою робити? Що я зараз роблю? Те, що реальність написана в романі, шокує. І ніби було недостатньо, що він був замкнутий у вежі через невідоме прокляття. Його майбутнє було таке ж нещасним, як і його минуле. Але якби поряд не було леді Імбир, все могло б бути набагато гірше. Дякую, Джинджер.
Ах, я гарно поспала. Я так хвилювалась, що буду тут спати, але так гарно заснула.
Джинджер.
Ваша величність. І мені приснився такий гарний сон. Він був такий реальним. Леді Джинджер Тортон, герцог Мікельсон прибув до палацу. Час настав. Злегка сководжене волосся, плюс злегка пом'ята нічна сорочка дорівнює дівчина, яка щойно прокинулась. Ідеально.
Як ви, ваша величність? Добре, дякую. А як ситуація у вас у герцогстві? З того часу, як ваша величність зійшов на престол, це стабілізувалося. Здається, що всі відчувають себе вільнішими. Крім того, цього сезону переважала гарна погода, тому я думаю, буде гарний урожай. Добре. Чому цей молокосос вирішив викликати мене в такий ранковий час? Приємно це чути. Точно не для того, щоб дізнатися, як справи.
Ваша величність, я прийшла привітатись. О Боже, герцог Мікельсон!
Ти? Джинджер Тортен? Що ти тут так рано робиш? Неможливо. Невже вона провела з його величністю ніч?
Оскільки ми зустрілися з його величністю учора ввечері, то чому б не привітатися з ним сьогодні ранком, чи я помиляюсь? Здивувався, то уявлення нема, що я маю такі тісні відносини з людиною вищим статусом, ніж ти.
Ти? Ах ти дурепа! Тебе є наречений, а ти ведеш себе так безсоромно? Як ти посміла вести себе так перед його величністю, і що ти на себе одягнула? Тепер, коли я сам побачив твою поведінку, то я починаю думати, що чутки про тебе недооцінені. Ти набагато безсоромніша, ніж про тебе кажуть.
А щодо вас, ваша милість, як ви смієте говорити такі слова перед його величністю? Так, моя поведінка є трішки вульгарною, але ваш син набагато гірший. Як ви можете говорити так про мене, коли ви самі виправдовуєте дії власного сина?
Досить. Я не хочу більше це слухати. Мої вибачення – це моя вина, що не побачив, коли мій син заручений з такою дівчиною. Я навіть осоромився перед вами, ваша величність. З такою дівчиною? Ви хочете сказати, що вона розпутно себе веде? Так, вірно, оскільки ваша величність довгий час був відсутній, ви, можливо, не чули, але вона доволі відома серед аристократів.
Цей мерзотник хоче виставити мене сміттям?
Якщо вона вам настільки не подобається, чому б просто не розірвати заручини? Що? Ну, якщо те, що ви говорили, це правда, тоді я не розумію, чому ви просто не розірвете заручини сумнозвісною Джинджер Тортен.
Красавчик Ізан.
Ну, ваша величність, розумієте? Герцог Мікельсон, це вирішить усі проблеми. І ви більше не будете мати справи з Джинджер Тортен, яку ви так зневажаєте. Бачите, я в ній зацікавлений. Тому я хочу, щоб ви скасували ті чортові заручини, герцог Мікельсон. Ви що?
Ох, він сказав зацікавлений? Я правильно почула?
Я хочу почути вашу відповідь. Припускаю, ваше мовчання означає так. Ну...
Хай живе король Ізан. Я ніколи не бачила такого чудового підморгування.
Ваша величність, я маю маленькі розумові здібності, тому не можу зрозуміти цю ситуацію. Що ці двоє задумали? Чому ваша величність так зацікавлена в Джинджер Торте? Якщо я розірву заручини, то моя репутація постраждає, і мої плани по захвату капіталу Маркіса будуть даремними. Ах, Джинджер, ця дівка. Я знаю, що вона нахабна і невічлива, але хто міг припустити, що вона зруйнує всі мої плани на майбутнє? Я можу проявляти інтерес до будь-якої дівчини, яку побажаю, навіть якщо ви цю дівчину ненавидіте.
Ха, в своїй голові ти мене клянеш і рвеш на шматочки. Уявляю, як тебе це дратує, що ти не можеш висказати все вголос.
Я прошу вибачення, ваша величність. Я проявив нахабність. Тоді, як я зрозумів, що заручини скоро будуть розірвані. Якщо ви зі мною не згідні, тоді наступного разу повертайтеся з причиною, чому ви не можете розірвати заручини. Знайдіть причину, чому вам потрібна така скандальна невістка. Таку причину, яку я б зрозумів.
Ваша величність, це було неймовірно. Ви просто загнали його в кут. Я була така щаслива, коли ви сказали все, що я хотіла сказати.
Не перебільшуй. Я сказав герцогу те, що хотів сказати, ні більше, не менше. Говорять, що їхній вплив другий після королівської сім'ї, але вони ведуть себе доволі нахабно.
Ваша величність, коли ви сказали, що зацікавлені в мені, що ви мали на увазі?